Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Коротко про головне говоримо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Смаль. Сьогодні, 27 січня, у світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. Саме 27 січня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів одного з найбільших нацистських концтаборів. За різними оцінками, лише там загинуло від 1,5 до понад 2 мільйонів людей. Загалом же жертвами масованого знищення у часи Другої світової стали 6 мільйонів євреїв. Серед них 1,5 мільйона дітей. Володимирецькі поліцейські врятували двох чоловіків у пожежі. Син і батько опинилися у будинку, який повністю охопило вогнем. Правоохоронці евакуювали 73-річного господаря оселі та, кидаючи сніг, намагалися самостійно загасити полум'я до приїзду рятувальників. Через декілька хвилин врятували і сина. Останнього разом із батьком з опіками різного ступеню медики госпіталізували до лікарні. Рятувальники ліквідували займання. Ймовірною причиною пожежі стала несправність пічного опалення в будинку. П'яну водійку виявили патрульні у Рівному. Жінка проїхала на заборонений сигнал світлофора, тож її зупинили поліцейські. У жінки помітили ознаки сп'яніння, що підтвердив огляд – 1,67 проміле у крові. На жінку винесли постанову та склали протокол, авто евакуювали на арешт майданчик. Погода принесла рівнянам нову загрозу. Дахи будівель вкрилися масивними бурульками і снігом. Людей закликають бути обачними, адже лід може зірватися будь-якої миті. Хто має збивати небезпечні льодові утворення, дивіться в сюжеті. Дахи рівненських будівель перетворилися на зону ризику. Краї покрівель густо вкриті бурульками, які подекуди сягають метрової довжини. Зважаючи на прогнозовану плюсову температуру впродовж цього тижня, бурульки і снігові брили можуть зірватися будь-якої миті. Падіння такої маси з висоти здатне завдати серйозної шкоди. Водії уникають паркування поблизу фасадів, а пішоходи оминають небезпечні ділянки під дахами.
Я обходжу. Я обходжу, тому що в мене верхній поверх, я так само слідкую за тим, навіть дивлюсь, чи там немає перехожих і скидаються бурульки, тому що це дійсно може бути дуже травматично і небезпечно.
Він біля магазину йшов, куча снігу як вальнуло. Ну, добре, що я збоку йшов. Це ж зима, тут ніхто не винен, це природно. Треба обережно ходити.
Обминаю, звичайно, бо зараз не мало, що бурульку, то ще й сніг падає з криші. Обходжу все.
За законом очищати покрівлі від криги зобов'язані балансоутримувачі. Це можуть бути представники ОСББ, управлінські компанії або ж директори установ, якщо йдеться про комунальні заклади. Однак не усі рівняни знають, до кого звертатися при потребі.
Ну, мабуть, до комунальників, швидше за все. Якісь комунальні служби, можливо, в МЧС терміново там телефонувати.
В ОСББ, Ну, подзвоню до цієї, як вона, управляючої, ну, і скажу, що так і так, що треба прийняти якісь міри.
Мабуть, не знаю, бо як я знаю, то вони говорять, але ж ніхто не звертає на це уваги.
До збивання небезпечних бурульок можуть залучатися і рятувальники Рівненщини. Такі послуги є платними, оскільки не пов'язані із ліквідацією надзвичайних ситуацій.
У Рівненській області такі послуги надає друга державна пожежно-рятувальна частина. Тому у разі необхідності очищення дахів від льоду чи снігу власниками або балансоутримувачем будівель слід звертатися до відповідних підрозділів завчасно, враховуючи, що виконання таких робіт здійснюється на договірній та оплатній основі.
Окрім того, послуги з надання автовишки для того, аби власники або балансоутримувачі могли збити бурульки, надає і Рівненський трест зеленого господарства.
Якщо людям потрібно чи бурульки збити, чи іншу якусь роботу виконати, а для цього потрібна автовишка, то вони, звичайно, можуть до нас звернутися і заключити з нами договір відповідний, і ми можемо надавати такі послуги. Якщо потребується в тому, щоб наші працівники збивали бурульки, то відповідно до того, ну, заключається договір повністю, люди, це все прораховується, тоді виставляється певна ціна. Якщо люди погоджуються, ну, то певна річ, тоді можемо надати такі послуги.
Додає, у цьому році до комунальників з метою укладання договору не зверталися, однак вони готові надати відповідні послуги. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівному демонтовують незаконну рекламу. Муніципальна варта щодня опрацьовує вулиці щодо дотримання правил благоустрою. Кілька фактів встановлення зовнішньої реклами із порушеннями зафіксували у місті. Представники бізнесу зазвичай усувають порушення після отримання приписів від муніципальної варти. Нагадаємо, встановлення зовнішньої реклами у Рівному потребує отримання відповідних дозвільних документів згідно з правилами благоустрою міста. Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» вже працює над вечірнім випуском. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.